Привіт, діти! Зараз давайте ми з вами намалюємо віртуальну писанку. Сосенка з грабельками. Ми її малювали в традиційний спосіб за допомогою писачка, воска, свічечки. А зараз ми намалюємо її в Google малюнках. У мене відкритий Google, виглядає ось така заставка, як фарби розлиті. У вас, можливо, інша заставка. Ви подивіться в правий верхній куточок, там, де є додатки Google. І натискайте на всі ці крапочки. Серед всіх додатків треба знайти диск. У мене він перший стоїть, а у вас, можливо, треба пошукати десь в іншому місці. Я відкриваю диск. Моя перша сторінка дуже наповнена матеріалами. У вас, можливо, тут нічого немає. Але ви пошукайте кнопочку з плюсиком. Написано поруч «Створити». Плюсик різнокольоровий. Запам'ятайте цю кнопочку. Натискаємо. І тут бачимо багато пропозицій, що можна створювати в Гуглі. Але немає малюнка. Він прихований за словом «більше». І тут ми бачимо перший рядочок Google малюнки. Натискайте. Нарешті ми створили листочок, на якому будемо малювати. Назва малюнка без назви, тому давайте сюди зайдемо і підпишемо сосонки з грабельками. Така буде назва нашого малюнка. Ми можемо зробити посилання на нього, в правому верхньому куточку поділитися. І тут різні налаштування, прочитайте, або ставити галочки, або прибрати деякі, обмежений доступ, або усі, хто має посилання, або тільки переглядати, або все робити. Я надам повний доступ, зроблю посилання і розташую його у нас під описом до відео, щоб всі могли зайти пізніше і продовжити малювати саме тут. Не бійтеся щось зіпсувати.
Хочу завести сюди на листочок зразочок, саму писанку, яку я вже написала в традиційний спосіб. Заходжу в комп'ютер, шукаю цей зразочок і відкриваю. Давайте ще раз нагадаю, що треба зробити. Якщо треба повернути назад, натискаю стрілочку «Скасувати». Всі мої операції скасовані. Знову чистий листочок. Як же я це зробила? Дивимося на перший рядочок, де багато різних інструментів, і серед них є вставити зображення. Натискаю на нього. Різні варіанти. Можна прямо зараз сфотографувати, можна за адресою, за посиланням занести, або знайти в Google фотах, або просто завантажити зі свого комп'ютера, або з телефона, що я зараз і роблю. Я попадаю на свій комп'ютер, шукаю заготовлену заздалегідь писаночку, і вона у мене з'являється на листочку. Поки виділена, я можу її рухати, можу збільшувати, можу ось за крапочку взяти і повертати її, бачите, під різним нахилом. Я поставлю її у куточок, зменшену, щоб я просто на неї дивилася. А поруч буду малювати віртуально таку саму писаночку. Знаходжу серед цих інструментів, ось тут, де фігурки, в першому рядочку, ось тут коло або овал. І малюю це коло або овал. Нам потрібна форма, дуже подібна до яйця. За умовченням цей овал вже пофарбований в сірий колір. Давайте міняти колір на червоний, як за зразочком. Ось тут, де ведерко, ми вже бачимо галочку на сіренькому, а ми її переставимо на червоне. Тепер наше яйце червоне, але у нього є контурна лінія, і вона чорна. Давайте її поставимо білу, тому що у нас там справді є лінія розподілу. І товщину лінії поставимо 4.
А тепер я зроблю розподіл до кінця. Це у нас вже перша лінія розподілу. Далі має бути вертикальна і горизонтальна. І тоді яйце буде поділено на 8 трикутників. Візьмемо ось цей інструмент «Вибрати лінію». Їх тут багато різних. Нам підійде просто перша лінія, звичайна лінія. І ми бачимо, що тут є вже крапочки, вони такі допоміжні, щоб зробити більш рівненько. До них прилипає інструмент. Пишу спочатку вертикальну лінію. І мені не треба тут цілитися, бачите, до крапочки саме приліпає. І буде дуже точно вертикально. Знову лінія у мене чорна, я її поміняю на білу і поставлю товщину 4. А тепер намалюю горизонтально. У мене прилипає сам інструмент до крапочок. І за умовченням зберігається налаштування і товщина, і колір лінії, як я робила перед тим. От я нарешті зробила писанку червоного кольору з розподілом на 8 трикутників. Я все це об'єднаю і згрупую. Там, де слово «упорядкувати», є група. Для чого це? Щоб я могла все це рухати як один єдиний об'єкт. І можу його зменшити, збільшити, посунути в сторону. А тепер я буду створювати знаки і символи. Назва писанки підказує, що тут два знаки. Один сосонка – це символ довголіття, а другий грабельки. Грабельки приносять, викликають дощик. І ми бачимо, що грабельки по білому, тобто коли зробили розподіл, одразу пишуть і грабельки, а сосонки по жовтому. Давайте зробимо грабельки. Ось тут, де у нас лінія, є варіанти. Можна намалювати грабельки мальованою кривою. Воно буде трошки кривеньке, але дуже наближено, як в звичайний спосіб ви малюєте. Трошки незграбно, але нічого. Ви спробуйте хоча б, видалити завжди можна. Ось у нас грабельки намальовані кривенькою. Ось, нагадаю, мальована крива.
А тепер ми можемо все це виділити і видалити, очистити поле. Давайте спробуємо криву. Вона малює крапочками. Ставимо тут крапочку лівою кнопкою мишки і ще раз ось тут лівою кнопкою двічі. Тепер маленькі зубчики. Трошки теж незграбно, але можна намалювати грабельки. І я отак маленькі зубчики додаю. Їх може бути більше, менше, як уже вийде, бо це чернетка. Бачите, вони навіть не прилипають до самої основи. І ручку. Тепер я все ж таки виділю і видалю. Наша чернетка вже друга видалена. Давайте спробуємо звичайною лінією. І я зараз намалюю оцю лінію, на якій будуть розташовані зубчики. І я зроблю в інший спосіб. Ну, по-перше, давайте наближимо малюнок. Натискаємо плюсик оцей і наближаємо. Ну, мабуть, ось так достатньо. Добре. Тепер я візьму цю лінію і зроблю тільки один зубчик. Один. Цю лінію я виділяю, бачите, її можна рухати. І правою кнопкою мишки натискаю і натискаю «Копіювати». Тепер ще раз правою кнопкою мишки вставити. У мене з'явилася така сама друга лінія, зубчик ще один. І тепер вони однакові. А тепер я буду копіювати обидві лінії. Ось перша і друга. Я їх виділила. Тепер я натискаю праву кнопку мишки, копіюю, ще раз праву кнопку мишки вставити. І цю пару здублювала. І буду її переносити ось ще поруч. От стільки вже у мене грабельок, зубчиків. Я знову копіюю, мабуть, воно ще скопійовано, просто ще раз вставити.
І переношу ще один дублікат. Шукаю тут, щоб у мене стрілочки з'явилися. Переношу ось сюди. І я б додала ще один зубчик. І додала саму лінію. Бачите, можна її трошки розтягнути. Ось, мабуть, так. І один зубчик копіюю. Правою кнопкою мишки все це роблю. І там, де копіювала, там і вставити цю копію. З'єдную з грабелькою нашою. Щось не дуже співпадає ще раз, ось так, мабуть. І тепер я можу віддалити від себе, як було, і написати ручку грабельки. Ось тут посередині. Не вийшло посередині, мені треба наблизити. Бачите, не вийшло. Взяти стрілочку і посунути крапочку ось сюди. І цю. Отак. Тепер ми вирівняли. Віддаляю. Ось мої грабельки. Можна їх зробити ось такі, такі. Тобто міняти можна. Я хочу справді трошки змінити їх форму. І, мабуть, додам довжину ручки. Ось ця ручка, можна її трошки збільшити. Десь так приблизно. Нарешті я намалювала грабельки. Я повністю всі об'єкти об'єднаю. І ось тут, де група, натискаю. Тепер, якби я захотіла щось порухати, то вони, грабельки зі всіма зубчиками і ручкою, все разом рухається. І тепер я можу їх поставити ось тут. Бачу, що їх треба зробити меншими, я зменшую, так як мені тут добре їх розмістити. Дуже подібне, як на зразочку. Поміняю колір на білий, а не чорний. Поміняю товщину. Ми все робили 4. І ми бачимо, що нам грабельки, ручка їх не підходить, нам бажано сюди у куточок завести. Для цього ми краще спробуємо іншу лінію.
Крива. Я ставлю сюди крапочку першу, потім сюди, сюди і по крапочках сюди у куточок. І у мене ця лінія знову чорна. Я виділяю білим, ставлю на 4, і так мені подобається більше. Але мої грабельки згруповані. Я маю розгрупувати, щоб видалити одну тільки ручку. Я спочатку її просто відокремила і видаляю делет або просто одразу делет. А мої грабельки і всі елементи треба знову об'єднати. Я натискаю Ctrl-L і виділяю всі елементи. Зубчики, ручку. Тепер я можу знову зайти, упорядкувати і поставити група. Давайте перевіримо. От наші грабельки рухаються. Добре. Поставимо на місце, як було. І ми краще зробимо копію. Праву кнопочку мишки копіювати і дублюємо, вставити. Ось друга грабелька, нам її треба тут поставити. Але як же її перевернути? Знову заходимо упорядкувати, повернути, і тут 4 варіанти. Якщо ви не знаєте, який, просто будь-який пробуйте. Якщо не так, то скасуйте свою дію. Давайте я вертикально зроблю. Воно правильно повернулося, але мені ще треба в горизонтальному напрямку повернути. Додаю ще одну функцію, повернула і горизонтально, і вертикально. І розташувала ось сюди в куточок. Я все це об'єднаю і згрупую. Робота по білому у мене зроблена. Я написала розподіл і написала грабельки. Грабельок буде тільки дві, тому що це малюнок. А на яйці, ось фотографія, на яйці їх 4 має бути, ще зі зворотнього боку. Ну, а тепер давайте намалюємо сосонки. Візьмемо пряму лінію і намалюємо гілочку.
І до гілочки тільки одну голочку. Давайте ми цю голочку скопіюємо. Копіювати, як ми на грабельках робили зубчики, і вставляємо дублікат. А тепер ми дві голочки, першу і другу, об'єднали. Ctrl-L затискали кнопочку на клавіатурі, виділяємо їх, натискаємо праву кнопочку мишки, копіюємо і вставляємо. І цей дублікат розташовуємо нижче трошки по ходу. А тепер ми можемо додати ще одну пару і знову розташувати ось тут нижче. Ось така у нас вийшла ліва сторона нашої сосонки. Давайте виділимо всі голочки без гілки і згрупуємо їх, щоб вони були не окремо одна, а цілий об'єкт. А тепер правою кнопкою мишки і спочатку ми копіюємо їх, а потім вставляємо і отримали таке саме. Але в іншу сторону нам треба. Ми натискаємо «Упорядкувати» і повертаємо «Відобразити горизонтально» нам підійде. І тепер ми додаємо правий бік. Отака гарна сосонка. Ми все це знову згрупуємо, щоб не розривалося по клаптикам. Ми можемо зменшити, збільшити, зробити широку, зробити довгу, просто зменшити. Тобто можна рухати як завгодно. Але в першу чергу давайте поміняємо колір і товщину на 4 ми всюди робили. Ось такі гілочки сосни у нас мають бути ось в цьому трикутнику. Тільки вони мають бути під нахилом. Ось так розвертаємо і бачу, зменшити треба. І ось сюди у куточок я їх завожу. Бачу, ще раз нахилити треба приблизно 45 градусів. Ще, щоб відцентровано було. Оце, мабуть, дуже подібно до того, як нам треба зробити.
Якщо не видно, можете наблизити, тому що у нас є, зменшуємо інструмент там, де наближати. Ну, у мене і так вийшло. Я свій об'єкт, гілочку сосни, копіюю. У нас їх дві має бути. І вставляю дублікат. Не малюю другу, а просто копіюю і додаю таку саму. А тепер мені треба її повернути горизонтально, повернути вертикально і вставити ось у куточок. Можна ще трошки наблизити. Добре, до центру. Можна ось так трошки додати. О, буде краще видно. Ну, в принципі, там нормально, ідеально все ж таки складно зробити. В цілому нормально. Віддалимо, як було, і ми бачимо нашу писаночку. Ви знаєте, що можна спробувати поміняти товщину всіх ліній. У нас стояло на 4. Давайте просто порівняємо, якщо поставити на 8. Непогано, мені так теж подобається. І можна трошки гілочки, отак наближу, гілочки відсунути від розподілу. Ой, назад повертаю. Тільки гілочки хочу посунути. Так, щось у мене окремо взялося. Не те рухається, а гілочку. О, я хочу саме за гілочку. Треба не промазати, попасти саме на гілочку, бо я вже і яйце рухала, і все у мене посунулося. От так у мене буде от такий об'єкт. Можна оцю лінію трошки витягнути і цю, щоб не було тут пропусків. Тепер я всю свою писанку об'єдную в групу, щоб як я її не рухаю, вона все одно рухається вся повністю. І хочу зберегти її на комп'ютер. Оцей малюнок для зразочка я видаляю зображення, писанку збільшую.
І зберігаю на комп'ютер. Як це зробити? Заходимо ось тут в файл, завантажити. Нас цікавить або JPEG, або PNG. JPEG – це буде на фоні і будуть куточки навколо писанки. А PNG – це вона буде нібито вирізана, тільки яйце, кругленьке. А навколо куточків прямокутних не буде. Ось такий формат я хочу собі завантажити на комп'ютер. Все завантажилося. А тепер я хочу ось сюди вивести на екран зразочок писаночки і зображення нашої писанки, яку ми намалювали віртуально. Зараз я заведу її, зайду в свій комп'ютер, в завантаження, шукаю свою писанку, і ось вона у мене на екрані. Ми можемо їх порівняти між собою. І якщо ви зробите таку саму писаночку, ви можете, наприклад, поміняти колір писанки, зробити її зелену, або оранжеву, коричневу, або і синю. Тому що це не традиційне фарбування буде, а віртуальне. Тому тут можна використати будь-які кольори. Але я створювала за зразочком і не хотіла нічого змінювати, зробила копію. Зверніть увагу на опис до відео, там є посилання на цей віртуальний малюнок. Якщо у вас немає Google аккаунту, ви можете перейти за посиланням на мій Google аккаунт, на мій малюнок і помалювати там, де малювала я. Не бійтеся щось зіпсувати, це просто чернетка. Можете або мою писанку трошки поміняти на інший колір, або ще щось поміняти, або її зменшити, зробити маленьку, посунути у куточок і намалювати на вільному просторі свій особистий варіант. Мені дуже цікаво подивитися на ваші малюнки. Відправляйте їх мені в особисті повідомлення на Viber. Я можу з цього зробити анімацію. До побачення!